Ранок вдома розпочинається. Я Костянтин Октябрський, а це моя колега Лілія Ребрик.
Раді зустрічі. Ранковий настрій допомагають створювати маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Попереду насичені 2,5 години. Адже наша команда приготувала чимало цікавих історій та корисної інформації.
Про методички, які допоможуть спілкуватися з людьми в різних станах.
Про подаруночок українським військовим від британської армії.
І про те, як польський режисер перетворив евакуаційний автобус на знімальний майданчик документалки про війну в Україні.
Наша фінансова консультантка познайомить з зеленим інвестуванням.
А гості в студії розкажуть про новий фільм «Інший Франко».
І це ще не все, але перш ніж ми будемо розпочинати, ми хочемо подякувати звитяжним Збройним силам України, кожній захисниці та кожному захиснику за те, що маємо можливість сказати вам добрий ранок.
На календарі 7 лютого. Сьогодні, до речі, День балету. Це витончене <laughs> мистецтво виникло ще у 15 столітті в Італії, і перші 200 років балетом займалися, до речі, виключно чоловіки.
О! Відомі спідниці пачки виникли у середині 19 століття, а пуанти аж наприкінці. До речі, ти знала, що це специфічне взуття дуже швидко зношується? Ну, буквально за кілька тижнів і все.
Я навіть більше тобі скажу, я чула, що одна балерина купує близько 300 пар пуантів на рік. А от туркменським балеринам простіше, їм не потрібно купувати пуанти.
Чому?
Чому? Чому? Бо в цій країні балет заборонений. Про інші цікаві свята та визначні події 7 лютого далі в рубриці «День в історії».
О.
Його історія про старого жадібного Ебенезера Скруджа зачарувала читачів. Вже за кілька тижнів після публікації книгу адаптували для сценічної постановки, а за її мотивами, зрештою, зняли понад 50 фільмів. Це повість «Різдвяна пісня у прозі», а її автор – британський письменник-романіст Чарльз Діккенс, який народився 7 лютого 1812 року. Його творчість – це реалізм і англійський гумор. 7 лютого 1906 року сигнал СОС вперше запропонували використовувати як міжнародний сигнал лиха у радіотелеграфному зв'язку. Його набирали азбукою Морзе 3 крапки, 3 тире, 3 крапки. Хто і коли вперше використав сигнал лиха СОС, невідомо. Згідно з однією з версій, це сталося 1909 року на пасажирському кораблі «Славонія».
Сьогодні 118 років від дня народження Олега Антонова. Його іменем назване одне з найбільших і найстаріших авіаційних підприємств України. Загалом авіаконструктор створив 52 типи планерів та 22 типи літаків. Серед них вантажні гіганти Ан-124 «Руслан» та Ан-225 «Мрія». 110 років тому відбулася прем'єра американського короткометражного фільму "Дитячі автомобільні гонки". Головну роль бродягу Чарлі виконав Чарлі Чаплін. Згодом цей сумний і добрий маленький чоловік у капелюсі, величезних туфлях і широких мішкуватих штанях став одним із символів кінематографа ХХ століття. Астронавтці Гайдемарі Стефанишин Пайпер сьогодні 61. Вона народилася в американському містечку Сент-Пол і все ж називає себе українкою. Її батько родом із Львівщини. Вперше на орбіту Землі Стефанишин Пайпер полетіла 2006-го, аби разом з командою встановити сонячні батареї на Міжнародній космічній станції і стала восьмою жінкою-астронавткою НАСА, яка здійснила вихід у відкритий космос. Під час подорожі мала з собою синьо-жовтий прапор і плеєр з українськими піснями. А яким буде 7 лютого 2024 року, залежить від кожного з нас.